Ну, на сьогоднішній день у нас, на жаль, ще збереглися міфи в армії. Вони в основному стосуються захисту, індивідуального захисту, в основному шоломів. Ці міфи пішли ще з американської армії, з Другої світової війни, коли американський шлем М1, він був досить масивний, був такий куполообразний і був єдиного розміру на всіх. І получалася така невеличка бочечка на голові. І міф полягав в тому, що у випадку, якщо поруч буде підриватися снаряд або міна, ніби як вибухова хвиля може зачепити цей шолом і відірвати бійцю голову. Через те, що система кріплення на голові, вони в основному були це брезентові або шкіряні ремінці. От. На жаль, в нашій армії цей міф зберігся. Всі армії світу його побороли, пояснили людям, що це нереально. Але в нашій армії продовжують вірити в це. Ми з цим активно боремось і пояснюємо бійцям, що навіть з математичної точки зору такий випадок, якщо і можливий, він може трапитись раз на 100 тисяч, проти один проти 100 тисяч. Але от шанс, то що будь-який уражаючий елемент, будь-який осколок, цегла, арматура, дерево, яке прийняло на себе мінометний снаряд, що ці уламки можуть пошкодити голову і травмувати людину вплоть до смертельного випадку, вони це ігнорують. А шанс такий набагато більший. Тим паче, що під час бойових дій ми виконуємо <laughs> різні акробатичні кульбіти, ми падаємо, ми пригаємо, ми скачемо, ми заскакуємо, ми котимось. І якщо каска не буде закріплена відповідним образом на голові, вона спаде, і тоді шанс отримати поранення в голову збільшується просто в рази.
У вас були випадки, коли в ході бойових дій через відсутність закріпленої нормально каски люди отримували травми, можливо, гинули?
Так, на жаль, було. Було дуже неприємно. Був такий випадок, це сталося в Соледарі. Вибухом від танкового снаряду військовослужбовцю зірвало шолом з голови і його засипало цеглою. І розкрило йому голову. Я намагався зробити все, що міг. Відомо мені, що він доїхав до стабілізаційного пункту, але я впевнений, що з такими пошкодженнями черепної коробки ніхто не виживе.
Тобто, якщо в нього була правильно закріплена каска, такої б ситуації не було?
Такої ситуації б не сталося. Усі каски, які видає держава, вони мають рівень захисту 3А. І якраз вони і розраховані на дрібні уламки. Вона захистить. Тому каску треба кріпити повністю, як зазначено.